Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти письмо. Сьогодні на уроці ми продовжимо вчитися писати букву м'який знак, а також букву сполучення м'який знак О. І у нас сьогодні ще розвиток зв'язного мовлення за темою звірі. Відкриваємо зараз сторінку 17 наших зошитів. Уважно розгляньте малюнок. Що відбувається на малюнку? Кого навчає дівчинка? Дайте їй ім'я. А що рахують діти? Що зображено на кульках? Не забувайте відповідати повним реченням. Яку цифру показує дівчинка? Дівчинка показує цифру 3. А які після неї? Так. Порахуйте, скільки всього кульок, яких вони кольорів, скільки синіх кульок, скільки кульок жовтого кольору, скільки іграшок. Чи вистачить кульок усім іграшкам? А чи залишиться кулька для дівчинки? Дякую за відповіді. Ну, а тепер переходимо до робочих рядків. І так, зараз ми з вами пропишемо буквосполучення м'який знак О. Зверніть увагу, що м'який знак не закривається. І так, один раз наводимо і прописуємо ще 3 рази самостійно.
Далі у нас іде слово. Прочитаємо його. Сьомий. Зверніть увагу на поєднання букви О з буквою М. Один раз наводимо і один раз пишемо самостійно. Наступний рядочок. Прочитаємо слово. Прочитайте спочатку ви. Тепер послухайте, як я читаю. Кольоровий. Зверніть увагу на поєднання букви О з буквою Л за допомогою поєднувальної лінії. М'який знак не закривається, поєднуючи з буквою О, це я вам нагадую. І прописуємо красиво один-два рази. Не розтягуйте, тоді буде два рази вміститься. Можете натиснути на паузу і виконати це завдання. Наступне завдання. Прочитайте речення. Подивіться, будь ласка, на розділовий знак в кінці речення. Прочитайте з правильною інтонацією. Яке це речення? Це питальне речення. Скільки кульок? Воно у вас записано друкованими літерами. Вам його треба записати ось тут рукописно. Скільки кульок? Пишемо, правильно поєднуємо букви. Слідкуйте за своєю поставою. Правильно тримайте зошит і ручку. Отже, давайте перевіримо. Правильно ви написали. Далі нам треба дати відповідь на це запитання. Скільки кульок? Прочитайте наступне речення. Чи завершено воно? Правильно, воно не завершено. Тому вам треба додати слово. Скільки кульок? Так, кульок 7. Кульок слово наводимо і дописуємо слово 7. Пригадайте, що треба поставити в кінці речення. Так, треба поставити крапочку.
Написали? Давайте перевіримо. 7. Кульок 7. І крапочку. Добре. Читаємо наступне речення. Кульки кольорові. Скільки слів в цьому реченні? Так. Поясніть правопис першого слова в реченні. Що поставимо в кінці? Списуємо на вільному рядочку це речення. Кульки кольорові. Пауза. Працюємо. Добре. Наступне завдання. Читаємо речення. 6 синього кольору. Скільки слів в цьому реченні? Поясніть, чому слово 6 написано з великої літери. Що треба поставити в кінці? Списуємо на вільному рядочку це речення. Дивіться уважно на зразок. Виконуємо це завдання. Пауза. Добре. Наступне. Прочитайте, будь ласка, запис. А сьома. Чи завершено це речення? Так, воно не завершено. Знов подивіться на малюнок, пригадайте, якого кольору сьома кулька. Наведіть А сьома і допишіть, якого ж вона кольору. Вона жовта. Пауза. Перевіряємо. А сьома жовта. Так, тільки правильно поєднуйте, будь ласка, букви, тому що у мене тут не дуже правильно, а ви правильно, буква В не закривається. Так. Ну, а тепер переходимо на наступну сторінку. У нас розвиток мовлення. Розгляньте малюночок і скажіть, хто живе в лісі?
Як можна цих тварин назвати одним словом? Так, правильно, це звірі. А пригадайте, чому ми їх називаємо звірі, чому вони відносяться до цієї групи? Ми з вами вчора це вивчали. Так, молодці. Що ви знаєте про цих тварин? Розкажіть. Розгляньте наступний малюнок. Назвіть зображених тварин. Чи живуть ці тварини в наших лісах? А де вони живуть? Так, вони живуть в Африці. Так. Чи всі? Угу. Кого не можна зустріти в Африці? Добре, дякую. А де можна побачити ще цих тварин? Добре. І наступне завдання. Будьте уважні, розгляньте малюночок і назвіть звірів, які заховалися за деревами і кущами. Перевіримо вашу уважність. Скільки звірів ви знайшли? 4. А хто там? Так, дикий кабан, олень, ведмідь та тигр. Молодці. І останнє завдання. Давайте пограємо з вами. Прочитайте слово. Банка. А тепер повторюйте швидко-швидко це слово. І ви почуєте зовсім інше слово. Яке ви слово почули? Запишіть його, це нове слово, на рядочку цьому.
Яке ж слово ви записали? Кабан, правильно. Я вам пропоную ще одне таке слово. Це сон. Повторюйте швидко-швидко. Це сон. І яке слово у вас утвориться? Добре. Ну і так, підводимо підсумок. Яку ж букву або яке буквосполучення ви навчилися сьогодні писати? Назвіть слова, що містять буквосполучення м'який знак О. Добре. Дякую вам за роботу. Ви молодці. До побачення!